Привіт, друзі! Я сижу, чекаю свою подружку, зелену фарбу. Ви не бачили її? Може, вона за ялиночкою? Ні, там немає. Хм. Пішли її пошукаємо, де вона заховалась. Ей, зеле... Зелена!
М.
Ти тут? А чого ти сумна?
Так? Тому що я загубила всі трикутники. Я так поспішала до вас, але я загубила всі трикутники. Лише два залишилось.
От оці трикутники такі фігурки?
Так.
Та ти не сумуй, на нашій ялинці дуже багато різних фігурок. І напевно, що там вони і є, ти просто про них забула.
А ти мені допоможеш?
Звісно, пішли зі мною.
Супер, пішли.
Зелена, підходь до ялинки. Які фігурки ти шукаєш?
Мені потрібні трикутники, у яких три кути.
Добре, дітки, давайте допоможемо зеленій фарбі знайти трикутнички, у яких три кути. Давайте подивимось на цю фігурку. Це трикутник?
Мабуть, ні.
Так, це трикутник. Перевіряємо. Один, два, три.
Точно!
Три кути, трикутник.
Давай.
Тримай.
Це мені.
Так, а якщо ось цю фігурку ми подивимось, це трикутник?
Щось я не бачу кути.
У цієї фігурки немає кутів, це овал, не підходить.
Це не мені, не мені.
Хм. А подивіться, яка велика фігурка.
Тут є кути, я бачу кути.
Як же вона називається? Це трикутник?
Ну, вона має кути.
Давайте рахувати, скільки кутів у цієї фігурки. Один, два, три, чотири.
Це не трикутник, там чотири кути.
Це прямокутник, не підходить.
Угу.
Хм. Подивись, це схоже на трикутник.
Схоже. Це схоже, дійсно схоже. Ану, подивись.
О, однакові, це знову трикутник.
Однакові!
Тримай, зелена.
Давай, супер, дякую.
Хм. Подивись ти, може ти знайдеш ще один трикутник?
Ось, щось бачу, бачу, бачу. Це трикутник?
А, треба перевірити.
Давай.
Один кут, два кута, три кута, чотири кути.
Угу. Ні, це не трикутник.
Ні, це прямокутник.
Я бачу. Дивись, це трикутник. Я бачу, тут три кути. Один, два, три. Це трикутник.
Супер!
Супер, я знайшла трикутник. В мене для тебе є подаруночок. І для вас, діти, також.
Клас, люблю подарунки!
Дивись, це тобі.
Ой, коробочка!
Пішли подивимося.
Давай, давай, давай сядемо під ялиночку і подивимось, що в коробочці.
Вау! Тут картки та цукерки!
Це мої улюблені картки.
Ну, зелена фарба, давай ти нам розповідай, що намальовано на картці.
Це пірамідка, та вона кругла.
Ні, пірамідка не круглої форми. Вона трикутної форми.
М-м, вона трикутна.
Вона схожа на трикутник.
Схожа. Супер.
Хм, а якщо я тобі дам ось таку фігурку, колесо?
М-м. Я думаю, що вона трикутна.
Трикутна?
А, ні, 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 вона кругла, бо вона не має кутів.
Правильно, колесо круглої форми. Ми позначимо коло.
Супер.
А вибирай сама картку.
М, Ось це. Я дуже люблю сир.
І я люблю сир.
А мені здається, що цей шматочок трикутний.
Правильно, молодчинка, сир трикутної форми.
Позначаю трикутник.
Бери ще.
Так, а ти... М, я хочу взяти кавун.
Якої він форми?
Я вже знаю, що це коло, бо він не має кутів.
А чому? Молодець, зелена, як швидко ти вчишся.
Так,
Дітки, ну давайте дістанемо ще одну картку, останню, і подивимось, предмет трикутної форми чи ні.
я вам допоможу.
Діставай, зелена.
М, Я хочу дістати ось цей капелюшок святковий.
Клас! А якої ж він форми?
Він також трикутний.
Схожий на трикутник.
Ось такий.
Клас!
Супер, дякую вам. Ви мене так багато чому навчили сьогодні. Супер.
Нам дуже цікаво з тобою грати.
А мені з вами. Супер.
Ей, зелена, що з тобою?
Я засмучена, я хочу піти на вулицю, та я не знаю, як вдягти мою ляльку. Там холодно. Допоможи мені вдягти ляльку в зимовий одяг.
Ми з дітками знаємо, який одяг теплий, а який ні. Дітки, допоможіть зелені і мені вдягнути ляльку. Футболочку можна вдягнути зимою на прогулянку?
М, так.
Можна гуляти тільки в футболці?
Так.
Ні, бо на вулиці холодно, не можна.
Не буду.
Колготки ми вдягаємо зимою, коли холодно.
Так, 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 так. Вони тепленькі.
Так, колготи бери для, лял...
Супер.
для ляльки. Шапочку вдягаємо зимою на прогулянку.
М, ні.
Так, вдягаємо, щоб не змерзла наша голівка. Тримай шапку.
Дякую. Теж зелена.
Штанці. Штанці вдягаємо?
Так, вдягаємо.
Так, бери штанці. Теплий комбінезон підійде нам для зимової прогулянки?
М, я думаю, ні.
Так, зелена, він теплий, він зігріває.
Треба, треба, добре.
Тримай.
А можемо ми вдягнути легеньке, легеньку сукню?
Вау! М, Вона дуже гарна, я б вдягла.
Але ми не можемо взимку гуляти в сукні, бо вона легка, і ми змерзнемо.
Ну, добре.
Тримай сукню, вдягай ляльку, я також вдягну теплу шапочку, і ми з тобою підемо гуляти.
М. Супер! Ми підемо гуляти, а ви підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночки. Па-па!
Па-па!